Секундочку, поки що не включили мікрофон. Ви мене чуєте, так? Да? Мені без мікрофону буде набагато удобніше просто. Хто знає, як діляться люди на цій землі?
Верующие, неверующие.
Віруючі, невіруючі. Хорошо. Чоловіки, жінки, віруючі, невіруючі, багаті, бідні. Ну, це вопроси, знаєте. Віруючих, невіруючих зараз приділитись дуже тяжко. Розповідав мені один чоловік, коли ще були, ну, був Совєтський Союз, коли заборонялось проповідувати Євангеліє, проповідувати Біблію. Він сам українець, але проживав тоді чи то в Америці, чи в Канаді, не пам'ятаю. Але він каже, я коли прилітав на Україну, то мене завжди зустрічали як президента. До трапа самольота завжди підганяли чорну «Волгу». І коли я виходив, всі пасажири йдуть за багажом, а мене садять в чорну «Волгу» і везуть в органи. І розповідають мені, що можна казати, а що не можна. І він сказав їм таку річ, каже, що невіруючих людей взагалі немає. А там був один полковник, каже, а я не віруючий, я не вірю. Він каже, нема зараз невіруючих людей. А я от не вірю. Ви що, нічого не вірите? Ні. І в ідеї марксизму-ленінізму теж не вірите? А тоді нельзя було не вірити в ідеї марксизму-ленінізму, якщо ти знаходишся на такій должності. Він так, ні, ну в це я вірю. Тобто на сьогоднішній день розібратися віруючі, невіруючі дуже тяжко. Я для себе ділю так. Є люди, які вірять, що людина пішла від мавпи, є люди, які вірять, що людину сотворив Господь. Хто на цьому місці вірить, що люди появилися від мавпи? Є тут такі люди? Я не кажу, що особисто ви. Я знаю, що ви від папи, від мами, ви їх бачили на фотографіях. Але до-до-до. Нема таких, ні? А хто вірить, що людину створив Бог? Не всі, звісно, підняли руки, але більшість. Це мені потрібно для того, щоб я зорієнтувався, що мені говорити. Я зустрічався колись з такою думкою. Коли приїжджає якийсь американський проповідник, недавно на Україні це був син Біллі Грейма, як його звати? Франклін Грейм. Він був 5 днів в Києві. І приїжджали наші віруючі з тої євангелізації і казали, що за проповідник? 5 днів на нього ходили, він одну ту саму проповідь говорить.
А американці не розуміють, нащо 5 днів ходити на одну ту саму євангелізацію. Того він знає, що якщо на перший день він говорив цю проповідь, на другий день такі самі люди, що не прийдуть. Прийдуть інші. Тому що кожен цінує своїм часом. У нас сьогодні дуже цікава тема. Свобода від непрощення. І я розумію, що тут зібрані самі ті люди, яких тривожить ця проблема. Или ні? Кого тривожить проблема непрощення? В кого є якісь обіди? Є тут такі люди чи нема?
Всі.
Ні, ну всі ні. Бомко, я бачу, в нього проблема. Ззаді дівчинка піднімає руку, в неї проблема. Ще один чоловік показує, що в нього є проблема. Це дуже хорошо, коли ми показуємо, що в нас є проблема. Іншими словами, ми розуміємо, що це не хорошо. Хуже, коли в нас є проблема, але ми з нею змиряємось і живемо. І тому я хотів би сьогодні разом з вами на основі Слова Божого подивитися, що таке є непрощення, як воно впливає на нас, людей, і як воно впливає на наші стосунки з Богом і взагалі наш духовний розвиток. Кожний християнин покликаний, вірніше, кожна людина покликана Богом для того, щоб наслідувати життя вічне. І до кожної людини, яку покликав Господь, Ісус Христос сказав такі слова: «Будьте досконалі», російською мовою, «будьте совершенны, как Отец ваш совершен». Будьте совершенны, как Отец ваш совершен. Одною із ознакою недосконалості являється наявність обіди в нашому серці. Якщо в моєму серці є обіда, якщо в моєму серці є непрощення, хай навіть я дуже гарно молюся, хай навіть я дуже вмію класно поклонятися перед Богом, але якщо в моєму серці є непрощення, мені здається, я духовний чоловік. Була така церква, вона описана в Євангелії, в післаннях апостол Павло пише до Коринфянської церкви. Церква, яка була дуже, в наших розуміннях, дуже-дуже духовною. Мала необхідні дарування. Але Павло пише до них, каже, я не міг з вами говорити, брати, як з духовними, але як з младенцями во Христі. Чому? Тому що в них були великі прояви плотської людини, тієї людини, яка знає, що Бог є, вірить, що Бог є, вірить, що Бог кожному воздає по ділам, але не надіється, що комусь воздасть, а мені минеться. І ось я читаю російським текстом з післання до Єфесян, апостол Павло пише такі слова.
Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение, и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Апостол Павло звертається до людей, до християн, до віруючих, і пише їм, що в людській суті, від того, що ми стали християнами, ми з вами не перестали бути тілесними людьми. Після того, як ми стали християнами, якщо нас хтось вщипне, ну ви розумієте, що таке вщипне. Якщо якийсь хлопець щипає, це ненормально. Но все одно ми відчуваємо, що хтось щипає, так? Може хтось каже, що ти робиш, а комусь може нравиться, що його щипають. Когось пихнули, хтось ображається, що його пихнули, а комусь нравиться, що його пихають. Ну, обращають внимание. Того апостол Павло пише, що хоча ви християни, хоча ви зрозуміли волю Божу, але ваш дух залишається в тілі. Залишається в тілі. Кожен із нас зараз тут, я бачу ваші тіла. Але розумію, що в кожному із вас є дух, тому що ви живі. Кожна людина, коли живе на цій землі, вона підпорядкована своєму тілові. І якщо вона християнин, вона обов'язково підпорядкована своєму духові. Тому що тіло наше, воно має свої потреби. Для тіла що потрібно? Щоб його кормили, вдівали, ложили спати. Вмиватися тіло не любить, чистити зуби тіло не любить. Все остальне, що ви заставляєте себе, дисциплінуєте, що потрібно, наприклад, чистити зуби, ви дисциплінуєте своє тіло. Все, що ви заставляєте своєму тілові, це ви впливаєте на нього. І каже апостол Павло, в цьому відрізку, який я зачитав з післання до Єфесян, він показує прояв людини, ображеної людини. Ще раз нагадую ці слова. Що коли людина ображена, каже апостол Павел, нікакое. Іншими словами, коли людина ображена, із уст її виходять гнилі слова, говорить, вона оскорбляє, вона роздражається, вона в ярості, вона в гніві, вона в крикові, вона в злоречії со всякою злобою. І каже апостол Павло, це хай буде удалено від вас. Давайте ми собі згадаємо Коли ми говоримо слово «обіда», що ви підрозуміваєте зразу? От коли я сказав слово «обіда», обіда. Максим, от коли я сказав слово «обіда», що ти зразу, про що ти думаєш? Оля, про що ти думаєш, коли я кажу слово «обіда»? Яку саме? Ну, для мене головне, коли я кажу слово «обіда», про що ми думаємо? Ми згадуємо зразу, як нас обідали, чи зразу згадуємо, як ми когось обідали? Ми дуже часто згадуємо, як нас обідали. При слові «обіда» саме перше ми думаємо, згадуємо, як нас обідали. Апостол Павло пише, що коли людину ображають, це задіває її плоть, це задіває її тіло, це задіває її я. І її плоть що починає робити? Вона говорить гнилі слова, вона починає роздражатися, вона починає кричати, вона починає гніватись, вона починає робити всякі недобрі справи, говорити всякі слова со злобою, всяке злоречие со злобою. Давайте згадаємо себе, ми всі більш-менш віруючі, яка наша реакція на обіду. Що ми робимо під час обіду? Я не перший раз говорю цю тему. Одного разу мені попросили розповідати її в одному місті. Це був християнський табір. Но при цьому мені дали пункти, по яких я должен пройтися. Коли я глянув, там були пункти про те, як ми маємо виясняти отношення, як ми маємо добиватися справедливості, як ми маємо то. Я схиляюся до свого християнського опита, я більше проповідую не про те, як ми маємо досягати справедливості, я більше хотів би говорити про те, як нам сподобатись Богові і дати собі і знайти перемогу над непрощенням. В Слові Божому написано, що християнин, який шукає Бога, він уподобляється дереву, що посаджене де? При потоках вод. Хто із вас був колись біля озера, біля ставка? Про море я не говорю. Були такі, да? Мало людей, два чоловіка підняли, всім остальним мені прийдеться об'яснити, що таке ставок, що таке озеро. А, були, значить, да? Ви уявляєте собі, що таке озеро? Бачили, біля озер дерева ростуть чи не ростуть? Ростуть. Що під деревами росте, бачили? Бачили. І от ми з вами, ми схожі на дерево, яке Господь посадив біля потока вод. Наприклад, ми з вами дуби.
Не в тому смислі поганому, в хорошому. Дуб – це дерево, яке живе біля тисячі років, дуже корисне. Багато людей хочуть собі з дуба щось зробити, використати його в своєму хазяйстві. І от уявляємо себе, що ми дуб, який посаджений біля потока води. Чим йому зручно біля потока води? Він питається влагою. Але коли я звертав увагу, то біля дерев, які ростуть біля ставка чи річки, росте обично капуста, помідори, баклажани, всі такі, знаєте, культурні рослини, які ми вживаємо. Ну, бо ж, якщо хороша почва, хороше дерево, приток влаги, хіба там бур'яни будуть рости? Хто бачив, щоб росли бур'яни біля потока вод? Хтось бачив, да? Значить, там бур'яни ростуть. Ми, коли живемо в своїй, ну, наше життя, воно схоже таке. Коли ми живемо, нам здається, що якщо Господь з нами, має бути все ідеально. Потоки вод, і ми від них живемось. І все, що є хороше, воно біля нас, і нічого не повинно бути погано. Але природа показує зовсім інше. Росте деревце, впав десь жолудь. Ви в курсі діла, чого жолудь впав? Бо з жолудя виростає дуб. Впав десь жолудь. Від того, що було багато влаги, він почав рости. Там не виріс великий дуб. Там маленьке таке стебельце і декілька листочків дубових. І ми кажемо, росте дуб. Але росте цей дуб і дивиться. Там, де влаги багато, там не тільки сорняки ростуть. Якщо там добре копнути, то в землі повзають черв'яки. І от черв'якові хорошо коло потока води. Черв'як питається всім тим, що знаходиться де? Під землею. А під землею в маленького дуба знаходиться його корінь. І от цей черв'ячок підліз і починає точити цей корінь. Дуб дивиться, нехороша ситуація, і він розуміє, треба мені перенестися чуть далі. От там вроді би все нормально. Він перейшов на це місце. Перейшов на це місце, вроді пускає корні, бур'янці починають рости, черв'як з другом приповз, знов починає гризти. Що робить дуб маленький? Пригає далі. І так всю свою жизнь пригає. Попробуйте коли-небудь, візьміть вазона і проекспериментуйте. Кожен день його пересадите. Або візьміть собі дуба, посадіть коло хати і кожних 3-4 дні його пересадите.
Довго не прийдеться з ним возитися, він скоро засохне. В житті християнина інколи буває так само. Нам хочеться вирости крепким і сильним дубом. Но крепкі і сильні дуби виростають не там, де вони пригають з місця на місце і шукають собі того комфортного середовища, де ніхто тебе не ображає. Колись мені одна жінка говорила: о, якби мені хтось, там таке поле стояло і маленька хатка в тому полі, якийсь сторож жив чи що, вона каже, от якби мені ту хатку, я б там би жила. А то в мене та сусідка така, та сусідка така, та сусідка така. А я знаю, що то за жінка. Я думаю, тебе пересели в цю хату, то всі кроти і миші точно повтікають. Вона всіх зачіпає, але всі нехороші, а вона яка хороша. Коли ми говоримо про обіду, ми часто звертаємо увагу, що мені зробили. І для того, щоб якось ізбавитись від обіди, цей світ вчить. Треба виходити, треба переїжджати в друге місце, треба шукати собі інших друзей. І отак складається, що ми інколи ті друзі не такі, ті друзі не такі, то не хороше місце, то не хороше місце, і постійно шукаємо. Але я хочу сказати, що хороший дуб виростає тільки той, хто терпить, як його точить черв'ячок, хто вживається серед бур'янів, але він виростає крепким і сильним дубом. І потім на нього всі дивляться і кажуть, оце красота. І буде жити він 1000 років. І того я так розумію в своєму житті, що ми ніколи не можемо знайти перемогу над обідою, шукаючи собі удобства. Апостол Павло звертається і каже: «Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, никакое раздражение, никакая злоба, никакой крик, никакой гнев». Він каже ще такі слова: «И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления». Коли нас хтось ображає, ми зразу вступаємось за себе. І виходять недобрі слова, виходить злореччя, виходить крик. Апостол Павло каже, коли тебе образили, зверни увагу, що зачепили твою плоть. Але коли ти починаєш працювати і захищати своє я своєї плоті, ти починаєш оскорбляти кого? Святого Духа. І тому я звертаюсь до вас, як до людей, які вірять, що Бог створив людину, а не мавпа в неї превратилася. Звертаю увагу на те, що ми повинні розуміти, що коли нас ображають, зачіплюється наше «я». Але від того, яка буде наша реакція, може бути або оскорблений Дух Божий, або не оскорблений. Коли ми говоримо з вами поклоніння Богу, поклоніння Богу може бути там, де Дух Божий який?
Не оскорблений. Іншими словами, Бога прославити може тільки та людина, яку під час обіди, коли її обідали, вона не свариться, вона не злословить, вона не говорить гнилих слів. Я колись тут з нашою молодіжю вже казав про те, що таке гнилі слова. Повторюся коротенько, щоб всі ми зрозуміли. Гнилі слова – це зовсім не матірство. Ми інколи контролюємо себе, щоб тільки не матюкнутися. Воно буває крутиться в серці. Інколи виривається. І ми кажемо, вирвалось. Вирвалось по одній причині. Бо воно було. Якби його не було, воно б не вирвалося. Але для нас головне зрозуміти, що гниле слово – це не матірство. Гниле слово, хто знає, що таке гниле слово? Гниле слово. Апостол Павел каже, «Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, но только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать». Є слова, якими ми доставляємо благодать. Є слова, які назідають. На українській мові назідати – це збудовувати. Це коли лежить розкидане каміння, а з нього роблять фундамент. То що роблять з цим камінням? Його кладуть одне на одне. Їх гуртують до одної купки. Отак само і наші слова. Ми можемо гуртувати один одного, а можемо говорити гнилі слова. Коли взяти в хороше м'ясо, кинути кусочок гнилого м'яса, що произойде з хорошим м'ясом? Воно спортиться. Тому що ця гниль, яка є в гнилому м'ясі, воно розпространиться на інше. Оці гнилі слова, я ще раз нагадую, це не матірство. Але це коли ми кимось ображені. Ми приходимо до друга або до подружки і кажемо, а ти знаєш, який він? І тут написано всякое злоречие со всякою злобою. Злоречие, говорити зле можна тільки тоді, коли серце наповнене чим? Злом. Всякое злоречие со всякою злобою. І от виникають гнилі слова. Ми зовсім не говоримо матерства. Но ми говоримо, а ти знаєш, що Богдан, він то, то, то казав про тебе. А ти знаєш, що Андрій, він так, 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 так поводиться. Серйозно? Я не знав. Я тепер буду до нього дуже внимательний. І якщо раніше я приходив і «Андрюха, привіт!» Я заходжу, «Андрюха, здравствуй». І сам со сторони наблюдаю. Бо я знаю, що Андрюха отакий, такий, такий. Чого? Бо хтось кусок свого зла поклав в моє серце. І оце гниле слово, розумієте? Це не матерство, це гниле слово про Андрія починає розрушати мою дружбу з Андрієм.
А Андрій замітив, що я якийсь не такий. І каже іншому: ти дружиш з Славіком? Да, дружу. Но він не такий, як він себе видає. Він говорить хороші вещі, но я провірив його. Він плоский чоловік. В нього є обіда, в нього є лукаве подозріння. І вже інші знають, що в мене є лукаве подозріння, що в мене є ще щось. Ніхто, може, не каже. Хіба що моя Іра, коли я їй щось кажу, серйозно, каже: папа, чого ти пристав? Чого думаєш, дуже віруючий, в тебе лукаві подозріння? Я кажу: доця, звідки це ти взяла? А хтось їй посіяв. І вона вже дивиться зі сторони. І отак, дорогі мої брати і сестри, молодіж, насіються гнилі слова. Ми нічого матерського не кажемо. І кажемо, все нормально, у нас гнилих слів немає. Але впливаємо в своїх стосунках на те, що дружба наша розвалюється, розрушується. По якій причині? Бо хтось нас десь обідив. І ми сьогодні говоримо про те, як досягнути перемогу над непрощенням. В Євангелії від Луки написана історія в 17 розділі. Коли до Ісуса підійшли учні Його, Він їм сказав такі слова. Наблюдайте за собою. Если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему, и если покается, прости ему. И если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится и скажет «каюсь», прости ему. Ісус Христос каже, якщо твій брат согрішить проти тебе, іншими словами, якщо твій брат тебе образить. Я не говорю сьогодні про те, як ми маємо діяти, коли ми когось образили. Ми, в принципі, знаємо, правда? Коли ми когось образили, ми повинні що? Попросити пробачення. Но часто виникають питання в людей, а що нам робити, коли нас обідили? Євангеліє говорить конкретно і точно, но вопроси постійно возникають. Так як один раз була молодіжна конференція, і задали вопрос. Ну, різні вопроси задавали молодіж. Чи можна цілуватися? Задають такі вопроси. А один написав конкретну записку. Він, ну, сказали їм, що нельзя, а він пише так, а можна цілуватися, ну не в засос. Тобто він показав, що все-таки мірка якась є. Мірка так, не в засос. Так само ми говоримо про прощення, яке ми маємо зробити комусь. І вроді би все понятно. Ми маємо що робити? Ну, в мене така ситуація, що мене вже так обідили. І от Христос каже, якщо проти тебе согрішив брат твій, іншими словами, якщо тебе твоя близька людина обідала, ти маєш що зробити? Ти маєш Если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему, и если покается, прости ему. Оцей момент выговори, выговори. І ми починаємо виговарювати. Апостол Павел каже, якщо ти починаєш виговарювати, подивись обов'язково своє серце. Щоб з нього в ніякому случаї не вийшли слова со злобою і ненавистю. Щоб ні в коїм случаї при твоєму виговарюванні крика не було. Щоб ні в коїм случаї при твоєму виговарюванні гнилих слів не пішло. А я знав, що ти такий, а мені казали про тебе, але я все-таки хотів з тобою дружити, а тепер я поняв, хто ти така. Він каже, коли ти обіжений братом, виговори йому. Але як ми маємо виговорити? Апостол Павел каже, я уверен у вас, что вы полны благости, поэтому можете наставлять друг друга. Виговорити – це не значить принизити. Ми повинні розуміти таку річ. Ми з вами маємо повне право ненавидіти гріх людини. Но при цьому ні в якому разі не переставати цю людину, що? Любити. Я можу не любити чиїсь звички. Я можу не любити чиїсь вчинки. Але якщо я перестаю любити цю людину, я ніколи на неї не почну впливати з такою ціллю, щоб вона знайшла себе перед лицем Божим і сказала: Боже, прости мене. Написано, що якщо він согрішив проти тебе, виговори, і якщо покається, прости йому. Твої слова мають бути такими, щоб людина покаялась. Не перед тобою, перед Богом. Щоб вона зрозуміла. Тобто потрібно мати до неї миле серце. Кожному із нас хочеться, щоб нас Бог розумів. Хто хоче, щоб його Бог розумів? В кого є проблеми з Богом? Якісь такі дійства, що неправильні перед Богом. Є у вас чи ні? Буває. І ви кажете, Боже, я не можу це сказати комусь, я тобі це говорю. Пойми мене і прости. Буває? Ми хочемо чути від Бога в цей ряд. Що, опять прийшов? Скільки терпіти тебе? Ми надіємося, що Він нас пойме, правда? І ми каємося. Такі самі мають бути стосунки, коли ми комусь говоримо. Людина согрішила, людина поступила неправильно. Ми розуміємо, що неправильно, ми не любимо її поступок, але любимо людину. І ми підходимо і говоримо їй, як їй вийти з тієї ситуації. Каже Христос, якщо він навіть 7 разів в день тебе обідить і 7 разів каже, каюся, що маєш зробити? Маєш простити. Що відбулося з учнями, які почули таку відповідь?
Вони звернулись до Ісуса і сказали такі слова: "Господи, умножь нам віру". Ми інколи згадуємо ці слова "Господи, умножь нас віру", коли хочемо гух, що робити. А це произошло тоді, коли Ісус сказав: "Сім раз маєш його простити". По тій самій причині. Я не йду зараз далі, там, де Ісус вже каже 490 раз. По тій самій причині. Він їм тільки сім раз сказав. І вони сказали, що? Умножь нас віру. Умножь нас віру. Пізніше Петр приходить і каже: "До семи раз прощати?" А він каже, що вже сім виходить, давай 490. Петро вже навіть віри не просив. Але дивіться, в чому ситуація. Він каже: "Умножь в нас віру". Тобто дай нам цю способність. А Ісус їм каже: "Если бы вы имели веру зерно горчичное и сказали смоковнице сей: исторгнись и пересадись в море, то она послушалась бы вас". Ісус каже, якщо ви просите в мене силу віри для того, щоб прощати, Він каже, якщо ви будете мати хоча б маленьке желання прощати, то ви побачите, що проблеми